Доброго дня всім добрим людям. Я буду, мабуть, говорити про не зовсім популярні речі, а саме про те, що е, більшість військових у свій час е, попідтягували своїх синів, які е, пішли служити за їхнім прикладом, бо не потрібно було нічого робити, війни не було, зарплата е, падала, пайки, там, запчастини і так далі можна було що-небудь поцупити. Як показала історія, склади були обнесені колючою проволокою, перестали існувати як колюча проволока, так і багато запчастин на цих складах. Особливо там, де були цінні або кольорові метали, або все, що придатне для того, щоб використовувати в так званому народному господарстві, оскільки народного господарства немає на сьогоднішній день, тобто в індивідуальних можливостях. На жаль, Віктор Федорович Янукович у дві тисячі тринадцятому році, а я нагадую про це, що сказав, видав указ про те, що армія має бути професійною. Перше і друге, він написав, що з дві тисячі чотирнадцятого року припиняється будь-який призов на військову службу. Ну, на жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році е, зробили ліворуцію і почалася війна е, держави Російська Федерація з державою Україна. Хотів звернути увагу на те, що ні народ Російської Федерації багатонаціональний, ні український народ держави Україна не об'являли один другому війну. До дві тисячі чотирнадцятого року ми мали дуже добрий закон про мобілізацію. Мобілізації підлягали громадяни від вісімнадцяти до сорока років, тобто найбоєздатніша вікова категорія. Але е, ліворуціонери перевернули все з ніг на голову та підняли граничний вік мобілізації спочатку до п'ятдесяти років, а потім до шістдесяти років. При тому були проігноровані висновки експертів про те, що піднімати граничний вік мобілізації вище за п'ятдесят п'ять років є недоцільним у зв'язку зі станом здоров'я переважної і більшості представників цієї вікової категорії. При цьому ліворуціонери вивели, вивели з-під мобілізації найбоєздатнішу вікову категорію від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Вік зараз зменшили до двадцяти п'яти років, а також майже всі боєздатні категорії громадян під різними надуманими приводами, наприклад, тих самих студентів. І за фактом зараз насамперед мобілізації підлягає та вікова категорія, яка за старим законом мобілізації не підлягала взагалі, оскільки було в більшості своїй, по суті, найменш боєздатною, а саме віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. При тому акцент робиться саме на мобілізації тих, які досягають віку шістдесят років. Тобто, якщо правильно це розуміти, тобто знищення, знищити завдання знищити тих людей, які фактично мали би з часом отримувати пенсію. Я не буду говорити про це, що це злочин проти людяності, так як ці люди не здатні витримувати тягара військової служби. Багато до початку боїв ще вмирають, а дуже багато вмирають і під час боїв, не витримуючи фізичних нагрузок, не витримуючи того тягара, який на них покладений. А я звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день бронежилет порядний важить близько там двадцять кілограмів, і який потрібно носити зранку до вечора, а то і цілодобово. Фактично, революціонери зробили диверсію проти Збройних сил України, змінили закон, і новий закон, який допо-, законопроект, який, новий закон десять чотириста сорок дев'ять, про мо-, який доповнював закони про мобілізацію там і так далі, фактично мало що змінив. Єдине, що змінилося, це зменшили вік з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Таким чином, революціонери дві тисячі чотирнадцятого року, які продовжили захоплення влади дві тисячі четвертого року, як яскравий приклад захоплення цієї влади в державі Україна, привели до того, що на сьогоднішній день точиться масштабна війна, і говорити, скидати все на сьогоднішній день на Путіна або його прибічників не вважається за можливим, оскільки пособництво наших управлінців держави Україна для досягнення цього, для досягнення і розвитку цієї війни на сьогоднішній день виключити взагалі неможливо, оскільки цей факт є доволі очевидним. До чого я це веду? До того веду, що в органи управління державної влади в державі Україна прийшли люди, які, окрім популістичних гасел, не мають знань, не розуміють суті держави, не розуміють розвитку, напряму розвитку держави, ну і так далі, тому подібне. І тому варто замислитись над цим, оскільки ці негативні процеси привели до того, що сьогодні всі ленти у всіх телеграм-каналах, у Фейсбуці, в павутині там і так далі забиті фактично похоронами і співчуттями про бойові втрати на території української армії. Ну і що я хочу сказати? Я хочу сказати так, що е, дифузне право і впровадження його, яке е, було ним фактично е, Воно розвивається, впроваджується. Його треба розуміти, і ці негативні процеси є наслідком саме нерозуміння цього права. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте. Дякую за увагу. Будьте здорові, всім миру, добра і благополуччя.